Щодо Балі, хотів задати одне просте питання. Е, який поріг входу, яка дохідність по капіталізації, яка дохідність по оренді відносно інших країн, які, ну, також цікаві, типу, про Іспанію почули ж, капіталізація там складно, оренда там вісім-десять, а що Балі краще?
Пані оренда п'ять-шість <laughs> чистими, якщо да, п'ять-шість, якщо
Консервативно, в Україні краще. А щодо Балі?
Щодо Балі, ем, відповідаю на твої питання, да, вход який? Мінімальні ціни взагалі йдуть сімдесят-сімдесят п'ять тисяч, це студія у перевіреного забудовника з можливістю розтермінування. Розтермінування у нас від, є від п'ятдесяти відсотків, є від тридцяти відсотків, тут залежить від об'єкту. І потім, що важливо на Балі, ви від оплачуєте своє розтермінування з етапами будівництва. Тобто написано, да, коли ми е, побудували коробку, ви оплачуєте за коробку після. Да, ми побудували, там зробили ремонт, наступний платіж. Ви отримали ключі, наступний платіж. Тобто тут е, таким чином е, працює ця історія. А, Тобто вход буде двадцять п'ять-тридцять тисяч, це перший внесок, який ми е, вносимо в це, в цю квартиру або апартаменти. Наступне – капіталізація. Якщо говорити про ріст цін, то середній ріст – це дванадцять-п'ятнадцять відсотків в рік на, саме на будівництві, взагалі на ріст цін на нерухомість. Я не буду говорити, я не люблю говорити великі цифри. Є такі кейси, що і тридцять відсотків. Ну, як то кажуть, хай я лучше е, трішки занижу, потім буде більше, і мій інвестор буде... Е, це приємніше, ніж сказати тридцять і отримати дванадцять. Да? Е, і капіталізація дванадцять-п'ятнадцять відсотків, і оренда, вона також від десяти до вісімнадцяти відсотків в рік. Тобто нам нерухомість окупається за п'ять, сім, десять років. Це дуже м, висока, да, окупність само, самої нерухомості. Тому і стратегію я рекомендую на три-п'ять років.
Хотів би дуже швидко, дуже швидко тебе спитати як експерта в такому загальносвітовому досвіді в нерухомості, тезово, які, які країни світу взагалі не інвестпридатні щодо нашого інвестора, так, який звик все ж таки в Україні традиція інвестицій у нерухомість, це насправді до війни це було, це було звичайним ділом отримувати котлован і добудоване двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків. Це, це реалії, було навіть і більше.
Дохідність по оренді в таких інвесторів, які мали досвід, кваліфікацію, оптимальний підхід до ремонтів, ефективний підхід до здачі, вони мали десять-п'ятнадцять відсотків, вісімнадцять відсотків. Це було також норма. Зараз дещо скоригувалось, проте все рівно навіть показники в Україні, ну, вони перевершують Іспанію, вони на рівні з Балі, якщо також до цього фахово підходити. Ми це вміємо робити і комфортно. Е, які країни ти вважаєш не інвестпридатними щодо саме інвестицій? Не про життя, а мова йде суто про інвестиції. А на які країни ти звертаєш увагу, їх аналізуєш і вважаєш, що е, розібратись в них варто і там можна щось знайти цікаве?
Якщо відповідати на перше питання, як я вважаю, да, моє суб'єктивне, е, я бачу, що Грузія сьогодні не є м, інвестиційно привабливою, тому що м, ринок е, перегрітий дуже сильно, і м, я бачу там лише для себе. Якщо тобі подобається, мені дуже подобається Грузія, я би там собі взяла л- тільки, щоб у мене була там квартира, але я розумію, що там я нічого з неї заробити прям багато не зможу. А, друге, ем, якщо є можливість е, більше півмільйона доларів інвестувати, то я би м, рекомендувала е, Дубай. М, Але ось ця історія хайпова, да, двадцять відсотків заплати, потім рік ми по, по, е, буде будуватись цей об'єкт, і ти перепродаш там ще на двадцять відсотків доро-, дорожче. Я бачу, що це не відбувається зараз. Там потрібно, м, дійсно фаховий підхід, як ти кажеш, для України. А, наступне, я бачу, що в Туреччині в будівництво зараз ми не можемо, ем, заробляти ті кошти, які ми заробляли там рік, два, п'ять років тому. М, але ми можемо задіяти вторинний ринок і працювати з ним, і також заробляти там двадцять-тридцять відсотків. У мене такі кейси є. Е, і що куди я не рек-, не рекомендую. Для доходу, ну, Європу я взагалі не бачу дохідною. Ну, не одна країна, м, не дає, е, не дає якісь навіть більше десяти відсотків, там взагалі немає. Тому якщо збереж-, зберегти кошти, окей, е, ну, якщо заробляти, то точно не там.
Президент вніс законопроект. Основні, основна його мета – це врегулювати е, питання подвійного громадянства. Е, звичайно, це законопроект, е, навряд чи він не буде змінюватись. Е, він переважно, е, з того, що я ознайомлювався, е, регулює переважно набуття на етапі, якщо так можна сказати, народження дитини, яка вже має право на отримання подвійного чи множинного громадянства, можливо, буде додаватись просто право людини отримати і не мати ризику отримання якихось претензій чи мати ризик подвійного оподаткування, подвійного резидентства. Побачимо, що з цього вийде, але, мабуть, що це вже предмет для замислення над тим, щоб дійсно отримати. Якщо це не як не суперечить нормам чинного законодавства. Багато державних службовців над цим замислюються про те, якщо лізти в цю історію без врегулювання, можна отримати певні санкції. Якщо буде врегульовано, гадаю, що буде на це попит. У Туреччині нібито є вже модель. Розкажи, будь ласка, як це робити, який поріг входу, які на це витрати і який е, термін на цю процедуру?
Так, дійсно, ця історія, вона достатньо давно вже існує в Туреччині. Це отримання громадянства за інвестиції. Інвестиції є різні, але, звичайно, я рекомендую інвестиції в нерухомість, тому що мо-, є можливість просто на рахунок, е, м, гроші як завести, да, і отримати за, за це також громадянство. І в мене є вже реальні кейси, е, коли людина отримує, е, другий паспорт Туреччини. Що для цього потрібно? Перш за все, інвестиції в нерухомість від суми кадастрової стоїмості, да, кадастр-, кадастрова, кадастровий прайс, тобто по документам, да, не по прайсу, який вказано у забудовника, тому що у забудовника може бути вказано сто тисяч, а вона по кадастру буде п'ятдесят тисяч. І це окей. Ем, но є такі забудовники, є такі регіони, наприклад, як Стамбул, як, м, Аланія, Анталія, е, де дуже багато варіантів саме під громадянство, вони таки позначаються. А, і вона повинна коштувати, ця нерухомість, на чотириста тисяч доларів по кадастровому прайсу. Це перше.
Це може бути кілька юнітів володіння.
Так.
Можна там купити просто там п'ять-сім квартир.
Так, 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 це може бути такі.
І це може бути множинність угод. Це можна скуповувати на протязі двох років, потім прийти, зробити оцінку, що маю право, починаємо процедуру.
Е, Тут важливо так, е, перш за все, якщо ми говоримо про гам- громадянство, да, в Туреччині, якщо ти просто купуєш собі нерухомість, то ти її можеш оплатити кеш, крипта, ем, там, на рахунок. Да? А тут, коли ми купуємо для громадянства, ми повинні зразу, коли ми купуємо, як ем, додатково, да, зірочку, коли ми переводимо гроші на е, рахунок забудовника, вказати, що ми це робимо для громадянства. Якщо ми це зробимо, ми будемо скупати, да, це, е, то так. Але в мене є такий реальний кейс. е, с- е, Дякувати Богу, ми вспіли, да, в Ще три роки назад громадянство коштувало двісті п'ятдесят тисяч доларів. І ми так з клієнткою купили нерухомість, і ми по-, зірочкою позначили, що це для громадянства, але ми, якщо ми будемо, е, бачити, що через дві, два тижні зміниться сума, да, н-, е, отримання громадянства, то нам потрібно буде ще докупати. Е, і тут важливо, м, швидко приймати рішення. Да? Ми купили, ми зразу подаємось. Тобто, якщо ми робимо стратегію на два роки, а є вирогідність, що зміниться ця ціна, тому що зараз це дуже популярно отримати громадянство Туреччини, що це буде шістсот, наприклад, тисяч. Тому на два роки я не думаю, що, м, хватить нам цього часу. Да?
Почув, але от два питання в мене виникає. Ти казала про кадастрову вартість і е, що вона з реально може не збігтись. Все ж таки, е, скільки реально потрібно коштів для того, щоб в кадастрову вартість вписатись? Якщо на сьогодні чотириста, чи не є реально це вісімсот?
Ні. Ні. Е, якщо ця нерухомість під громадянство, там, якщо вона коштує сто, то воно записано сто. Воно це ціль.
Мгм. Так.
А ще у мене є така програма, а, від, е, забудовника, коли він дає дев'ять відсотків гарантовано, а, оренду на три роки з цих квартир. Або, а, ми можемо це взяти знижкою. Тобто не чот-, ми заплатимо не чотириста тисяч, а мінус двадцять, там, е, чотири відсотки, і це у нас, е, триста десять — триста двадцять тисяч, е, і ми можемо оформляти громадянство.
Суттєво.
Так, і ми можемо оформляти громадянство, тому що по документам буде чотириста, а заплатити.
Клас. Супер. А якісь додаткові є умови при цьому? Чи нам, власне, потрібно просто довести і подати тільки одна вимога? Чи є кілька вимог?
Це одна вимога. А, вимога дальш, е, надалі, да, підтвердити, що там вас немає в Інтерполі, е, ну, м, підтвердити свою, м, що ви не...
Легальний статус.
Так, так, да, правовий статус, що у вас немає проблем з міжнародним правом. Це основне. А, але адвокати все це роблять. Е, головне, щоб був, е, м, дійсно чиста нерухомість, е, е, по кадастру і по цілям. І тоді ми можемо це все.
Щоб отримати, треба в моменті придбати на чотириста. В ці чотириста будуть входити всі, всі послуги, все необхідне для того, щоб це отримати. І нам потрібно якийсь час, мабуть, що володіти.
Так, три роки.
Три роки треба володіти, після цього паспорт лишається, його ніхто забрати не може, нерухомість можна продати, якщо є таке бажання.
Три роки.
І при-, і продати, і здавати все це, все цей час, е, це все можливо.
Тобто офер конкурує з іншими там, де потрібно або просто кошти тримати тривалий час, або просто потрібно за щось сплатити, не за щось, а просто купити. Є країни там, де просто можна заплатити, отримати паспорт. Тут е, просто кошти, які ще з дохідністю будуть е, використані. Історія класна, історія потужна. Е, закликаю тут глядачів до наступного. Дійсно, виїхати зараз чоловікам з України важко, є можливості, є е, законні можливості. Якщо е, рішення або якщо є бажання ознайомитись, я дійсно раджу приїхати. Я гадаю, Євгенія зробить е, гарний прийом і надасть інформацію, і зробить е, екскурс з фізичним оглядом об'єктів, будівництв, інфраструктури і е, інших моментів, які важливі для інвесторів. Зверне увагу на те, що потрібно, оскільки вона наша з України, розуміє нашого інвестора, його бажання, його е, моменти, які його можуть зупиняти, і ви отримаєте результат. Наш експеримент, мій конкретний експеримент з Євгенією інвестиційний, він триває. Вже е, пройшло майже рік, розтермінування вже майже виплачене. Е, всі цифри, які є на зараз по дохідності, ми озвучили. І коли буде цей кейс закритий або продовжений через оренду, ми також вас поінформуємо. Я сам дуже е, очікую і щиро бажаю на протязі найближчих кілька місяців відвідати Туреччину, побачити Євгенію і поспілкуватися вже вживу. Ми, мабуть, ще випустимо під це наступний ролик. Запрошую вас до переглядів, коментуйте, хто мав досвід, дуже багато. В мене є знайомі, які мали негативний досвід, які заходили в об'єкт, які отримали просідання або отримали тимчасову неліквідність. Є інвестори, які інвестували в специфічні країни, є інвестори в Грузію, які, до речі, через багато представництв фізичних в Києві придбавали наосліп, потім отримували завантаженість об'єкта в подобовій оренді двадцять відсотків і були цим недовольні. Будь ласка, коментуйте. Нам цікаво опрацьовувати ваш досвід, доповнювати його своїм, доповнювати його е, коментарями експертів для того, щоб ви мали змогу е, отримати інформацію, як вийти. В минулому ролику було, був, було запитання: проінвестовано в квартиру, не вистачає на ремонт, дайте пораду, виходить з мінусом, чекати змін в економіці. Я залишу вам свій коментар, і він наданий з досвіду прийняття мною подібних рішень, тому що в таких ситуаціях я також був, і в таких ситуаціях були всі, хто тривалий час цим займається. В будь-якому разі досвідчений інвестор, який має е, ну, кілька років досвіду, він може вийти на дохідність у е, нерухомості близько двадцяти-тридцяти відсотків у капіталізації, дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних на оренді. Зараз в мене десь плюс-мінус така картина, і, гадаю, вона буде продовжуватись, оскільки нас оточують в клубі такі прекрасні, чудові люди, як Євгенія.
Рада буду допомогти вам.
Дякую. Дуже класний ефір.
Дякую.
Бажаю успіхів, бажаю збільшення цієї бази знань і постійну ретрансляцію їх на нашу українську аудиторію, яка прагне інвестувати, яка е, зростає. Я можу е, спостерігати за тим, що за останні років три м, змінився інвестор, він став більш кваліфікований, люди свідоміше інвестують, люди е, входять за ці роки, вже є інвестори, які не інвестували, але за три роки вже набули досвіду. Мені подобається, коли мої знайомі е, операційні підприємці, які там почали інвестувати в нерухомість, і там останні е, кілька місяців відкрили рахунки в цінних паперах, почали інвестувати в криптовалютні історії і роблять це свідомо, роблять це не під впливом якогось миттєвого впливу якогось дуже зачаровуючого експерту, а це роблять свідомо, оскільки кілька років вивчали це, вивчали досвід, вивчали ринок, дивились на графіки і очікують результату, який, я впевнений, буде позитивний, бо лише в свідомості сила інвестора і складного відсотка. Дякую, успіхів і до скорих е, зустрічей.
Дякую. До нових зустрічей. Дякую, Олесь.
Пока-пока. Дякую.